Репортер на прямому про все найважливіше в Україні та світі на цю мить розповім просто зараз. Почнемо із такого. Україні потрібні засоби П П О і партнери працюють над тим, аби забезпечити їх постачання. Про це сказав глава Пентагону Ллойд Остін за підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн». Міністр оборони С Ш А не дав конкретної відповіді на запитання про надання Україні далекобійних ракет. Мовляв, союзники зосереджені на тому, що найбільше потрібно зараз, а це протиповітряна оборона. До цього Ллойд Остін анонсував, що незабаром Україна отримає американські танки «Абрамс».
Ми будемо зосереджуватися на тому, що становить найбільш нагальні потреби України. П'ять місяців тому ми говорили, що їм потрібно покращити їхню протиповітряну оборону. Я думаю, що ми дуже добре попрацювали, надали певне П П О, але багато що ще потрібно робити. Ми говоримо про це нашим колегам, і я думаю, що вони повернуться до своїх країн і будуть над цим працювати. Нині Україна звільнила вже п'ятдесят чотири відсотки окупованих Росією земель і продовжує це робити і надалі. Неспровокована війна Путіна не похитнула дух українців. Їхня стійкість надихає увесь світ. Ми стоїмо рішуче. Президент Байден сказав нам допомагати українському народу, як матеріально, так і духовно, аби вони перемогли.
Москва виправдовує війну проти України брехнею про нібито геноцид. Про це заявив український представник під час виступу у Міжнародному суді О О Н в Гаазі. Там напередодні почали слухання у справі України проти Росії. Нагадаю, що Київ позивається через хибне трактування Росією Конвенції про запобігання геноциду. Йдеться про те, що Москва виправдовувала напад на Україну начебто захистом населення в Донецькій і Луганській областях.
Russia is waging war against my country in the name of this terrible lie.
Росія веде війну проти моєї країни в ім'я жахливої брехні. Про те, що Україна вчиняє геноцид проти власного народу.
Ukraine is committing genocide against its own people.
Ця брехня є приводом Росії для агресії та завоювання.
This lie is Russia's pretext for aggression and conquest.
Росія не надала жодних достовірних доказів. Вона й не може.
Russia has presented no credible evidence.
Насправді Росія перевернула конвенцію про геноцид з ніг на голову.
It cannot. In reality, Russia has turned the Genocide Convention on its head.
Міжнародна спільнота ухвалила конвенцію про геноцид з метою захисту.
The international community adopted the Genocide Convention to protect.
Росія посилається на конвенцію про геноцид з метою знищення.
Сполучені Штати Америки готують новий пакет військової допомоги Україні, присвячений візиту українського президента Володимира Зеленського до Нью-Йорка. І адміністрація звернулася до Конгресу із проханням схвалити виділення ще кількох мільярдів на допомогу Україні у сфері безпеки до кінця року. Президент Джо Байден, виступаючи на Генеральній асамблеї О О Н, звернувся до світових лідерів із закликом виступити на боці України проти російської агресії, аби стримати потенційні загрози в майбутньому.
Україна може заборонити імпорт певних видів продукції з Польщі та Угорщини, якщо вони не скасують зернове ембарго. Про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Київ пропонує країнам-сусідам компроміс і вже представив Єврокомісії план дій щодо контролю за експортом зерна. Водночас Україна подала формальні запити до Польщі, Угорщини та Словаччини про порушення норм Світової організації торгівлі. Нагадаю, що Єврокомісія вирішила скасувати заборону на імпорт українського продовольства. Натомість три країни – Польща, Угорщина та Словаччина – виступили проти та заявили про односторонні обмеження. Двоє людей поранені через ворожі обстріли на Сумщині. Вдень росіяни вдарили по місту Середина Буда. На момент атаки постраждалі перебували на території власних домогосподарств. Також пошкоджено два приватні будинки. Російська армія обстріляла один із вищих навчальних закладів Херсона. Про це повідомила обласна влада. Вдарили із артилерії, постраждали дві жінки. Одну із них доправили до лікарні. До цього окупанти обстріляли тролейбус. Загинули двоє чоловіків. Ще один поранений. Унаслідок ворожого влучання у місті також загорілася складська будівля.
Возле меня тут уж лупануло, и еще два. Ну, штуки, наверное, четыре точно. У меня был один раненый, и с той стороны там один раненый, еще один, да. Он там шел, не знаю, или шел с той стороны. Ну, скорая всех увезла.
За минулу добу багато поранених, є загиблі. О, вчора вночі ворог почав обстрілювати Херсон, Камишани. Там в Камишанах загинула людина та одна людина поранена. В Херсоні також одна людина, на жаль, загинула, ще жінка поранена. Загалом чотирнадцять людей за вчорашній день постраждали внаслідок російської агресії, троє з них, на жаль, загинули.
Трьох дітей евакуювали поліцейські із села Желане Друге на Донеччині. Цей населений пункт розташований неподалік лінії фронту, тому ворожі снаряди тут часто прилітають по будинках мирних мешканців. Більшість місцевих вже виїхали, проте в селі досі залишаються понад десятеро дітей.
Сонечка, иди сюда, зайчик. А тебе десять.
А мне двенадцать. Одевать, что не одевать мне.
А ну вот так. Не тяжело? Подойдет на Сашу. Поворачивайся ко мне.
Мерил. Я ничего не мерил.
Увеличим. Оп, все. Село Желанне два, там понад десять дітей зараз на даний момент знаходяться.
Чого раніше не виїжджали, що кажуть?
Ну, звикають, люди звикають на даній території до обстрілів, звикають. Вважають, що це не так небезпечно.
Попри обвинувачення в корупції, Володимир Зеленський залишає Олега Татарова на посаді заступника керівника Офісу президента, аби зберегти вплив на правоохоронні органи. Про це пише Reuters. Агентство зазначає, що контакти Татарова із поліцією, судами та прокуратурою зробили його ідеальним посередником. Декілька політичних інсайдерів, опитаних Reuters, свідчать, що заступник керівника Офісу президента є важливою фігурою, яка допомагає Володимиру Зеленському контролювати розгалужені правоохоронні та органи безпеки України. Агентство звертає увагу на те, що частина українських чиновників пішли з посад через корупційні скандали. Однак Олег Татаров продовжує працювати на Банковій. Ще сорок п'ять танків передасть Україні Данія. Про це повідомляють засоби масової інформації з посиланням на міністра оборони країни. Йдеться, зокрема, про п'ятнадцять модернізованих танків радянського виробництва Т сімдесят два, а також тридцять танків «Леопард один». Їх планують закупити разом з іншими країнами. За словами міністра оборони Данії, Т сімдесят два українські військові зможуть застосовувати одразу. А для «Леопард один» екіпажі мають пройти додаткову підготовку. В Одесі обдарованим дітям вручатимуть стипендію імені загиблого захисника України Бориса Чубіна. На будівлю Приморського ліцею, де вчився хлопець, відкрили пам'ятну дошку. Стипендією будуть підтримувати соціально активних дітей. Сам Борис Чубін під час навчання у ліцеї розробив кілька комп'ютерних застосунків для людей з вадами зору. Після закінчення Київського університету імені Шевченка хлопець стажувався у Берлінському університеті. Після початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем і наприкінці серпня загинув на Авдіївському напрямку. Історія Бориса Чубіна стане частиною експозиції про загиблих українських військовослужбовців, яку незабаром буде представлено у Швейцарії.
Знаючи Бориса, що він кругом всього намагався досягти, багато чого хотів в житті, багато чого зробив. І ця звістка, вона... Я навіть не знала, як сказати колегам. Я просто послала фото, яке було в інтернеті, і все.
Ми повинні йти далі, ми повинні гуртуватися, ми повинні ще більше допомагати нашим хлопцям на фронті, ми повинні допомагати нашій країні і ми повинні допомагати дітям, які зараз мешкають в Україні.
Щорічний концерт, присвячений Дню миру, відбувся у столиці Техасу. Серед учасників і українські митці. Зокрема, фагорист Олександр, фаготист, перепрошую, Олександр Сєдін виконав гімн України. Представили свої роботи етнографи від проєктів «Батьківська хата» та «Берегині». Художниця з Києва Світлана Севостянчик створила серію картин із зображеннями жінок, які моляться за Україну. «Батьківська хата» – це українсько-американський проєкт, який популяризує у світі українську культуру та традиції, яскравий колорит українського села, особливості побуту та ремесел. Концерт відбувся в Капітолію, де збирається та працює уряд штату Техас.
Це була остання новина випуску. Більше інформації ви, як завжди, можете дізнатися на нашому сайті пі ар ем крапка ю а. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал для того, аби отримувати більше різноманітного відеоконтенту. Також нагадую, що у нас є і телеграм-канал, де завжди оперативна та актуальна інформація. Також обов'язково підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. Ну і, звичайно, у нас є також TikTok, аккаунт у TikTok, теж підписуйтесь для того, аби отримати трохи спрощений, полегшений і позитивніший варіант викладу різноманітних, різноманітних новин. А тим часом наш етер на прямому триває, тож залишайтеся з нами.